Гляньте на них, Смізерсе, лентюхи, байдикарі, нероби. Вони не здогадуються, що лишилося їм недовго смоктати мою тітьку. <laughs> Сер, поки що рекомендую когось звільнити, щоб не розслаблятися. <laughs> Гаразд. Раз, два, три. Ось його. Увага, Гомере Сімпсон. Увага, Гомере Сімпсон. Прокидайся, Гомере.
О, що? Коли?
Тебе звільнено.
За що?
Ти спав на роботі.
Звідки ви знаєте?
За тобою стежила наша камера.
Камера? Ду!
Смізерсе, у лабораторію. У. Знаєте, Смізерсе, я ніколи не любив ледачих працівників. А потім зрозумів, що бажання у них є, але кволе тіло. Я замінив слабку плоть сильним залізом. Перед вами нове слово у вдосконаленні робочої сили. Подивіться, ось. А коли він зможе почати працювати, сер? Не лізь поперед батька в пекло. Спершу нам потрібен людський мозок.
Тату, ось гарна робота. Ні, тут треба вміти працювати ультразвуковим літотриптером.
Хіба це важко?
Тату, тут є ще $28 за годину, свіже повітря і знайомство з цікавими людьми.
У, що за робота?
Трунарем.
Глибше, ширше, швидше. Тут черепаху не закопаєш. Тьфу, це безнадійно.
Рабовласник.
Який нам викопати труп, сер? Не знаю. Тут такий вибір. О, дивіться, вирита могила. Смізерсе, витягайте його. А тут так смердить. Стривайте, сер. Це Гомер Сімпсон. Далеко не зразковий працівник. А хто у нас зразковий? Сімпсон нам підходить, сер. Ви чули, сер? Не чув. А хто це був? Франкенштейн? Чи бабайка? Це труп у мішку, сер. Він досі живий. У. Поганий труп, поганий труп. Не лякай Смізерса. Ви задоволені? Так, сер. Супер. Смізерсе, подайте мені ложку. Ложку, сер. Чорт забирай, Смізерсе, це не запуск ракети, а операція на мозку. Добре. Ей-ей. Привіт. Зустрічайте, я Йосип Кобзон.
Ви бачили, Смізерсе? Він сміхнувся, він рухається, він живий. У кружку фізики мене називали божевільним. Нехай тепер мовчать. О! <laughs> Привіт, я твій татко.
Пончики.
З пудрою.
Що спільного між продажним журналістом, Мадонною і смердючою гидотою?
Мамо, що таке?
Ваш батько, він зник.
Тато зник? Не може бути.
Його немає другий день.
Це ж треба, мама права.
Усе мало бути інакше. Я створював красу, а не цю потвору. Смізерсе, я уявив себе Богом. Треба цінувати життя і не гратися з ним. Візьми цей мозок і спусти в унітаз. Сер, його рідні будуть вдячні вам, якщо ви повернете мозок тілу. Вже пізно, 11:45. Смізерсе, коли ви дивитесь на мене, як цуцик, я безсилий.
Ой, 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 ой.
Та годі вже ойкати.
Сер, ви розумієте, що це означає? Він живий.
О, ти правий, Смізерсе. З мене Кока-Кола. А ти, бездушна і безмозка пляшанка мікросхем і дротів, отримай своє. А!
Бережіться.
Усі кістки зламано, життєва рідина витікає, болить голова, немає апетиту. Смізерсе, я умираю.